Любі слухачі, це відео є частиною роману, що публікується з продовженням. Щоб не втратити наступні фрагменти, прошу підписатися на канал. Також я очікую на ваші коментарі та вподобайки. Харід був надзвичайно талановитим. За ним не стояв високий рід, але він походив з дуже багатої сім'ї, здобув блискучу освіту і зібрав навколо себе таких самих обдарованих однодумців. За минулі 10 років вони зробили стільки винаходів, що можна було тільки дивуватися. Родині Харіда належало кілька різнопрофільних підприємств на Аймірі та інших островах. Тож усі його напрацювання миттєво втілювалися у життя і починали приносити дохід. З ідеєю велосипеда на ланцюговій передачі Таріс запізнився. Педальні ровіри, винайдені Харідом, давно вже їздили по островах. Просто Ентар про це не знав. Не цікавили його до походу на землю такі дрібниці, як транспорт для простого люду. А от головний винахід аймірця Мануби не пропустив би ніхто, тому що він був не тільки надзвичайно видовищним, але й вирішив багато економічних питань. Таріонські моря майже непридатні для судноплавства, занадто мілкі, з м'яким мулистим дном. Судно застрягне, мости не наведеш. До епохи дирижаблів для транспортування вантажів використовували баржі, які курсували між островами по каналах, заглиблених у морське дно. Але ці шляхи швидко замулювалися і вимагали частого відновлення. Харідові мануби вирішили проблему. На нинішній день між островами курсувало 11 дирижаблів, а 12-й ось-ось мав зійти зі стапелів. За ідеї, принесені першопроходцем, Харід вчепився драконячою хваткою. У першу зустріч він уважно роздивився все, що Таріс забажав йому показати, і забрав з собою у якості зразків не лише медичне приладдя, але й рюкзак, і одяг, і взуття. Не хотів Ентар видавати кеди, дуже вже зручними вони виявлялися. Морочитися після них із гейчами не було бажання, але й кеди Харіс змусив зняти.
Проте невдовзі повернув усе, а потім і результати своєї роботи представив, вражаючі, до речі, результати. Харідові умільці скопіювали все – і блискавки, і кнопки, і стрічку велькро, і клямки на рюкзаку. Які верстати для цього їм довелося створити, Таріс не відав. Але від цього дня на Таріоні почалася ера спортивного одягу і взуття. Ще Таріс попросив зробити йому літанієве джерело живлення для планшета, а натомість віддав Харідові один з калькуляторів. На жаль, калькулятори не оцінив ніхто, крім Харіда та Айкіта. Дев'ятьох ентарів вони зацікавили лише на кілька хвилин. Більшість сприйняли їх за іншосвітові іграшки. Лотар не зміг нічого роздивитися на екрані, а Кейтарові було просто не до того. Отже, задумана Тарісом реформа рахункових знаків провалилася, не розпочавшись. Не знайшла вона підтримки і серед мудріших. Літні люди, на зразок Тонара, не бажали нічого міняти, тим більше, що рахувати їм самим доводилося рідко. Розрахунки були прерогативою студіозусів. А студіозуси, на жаль, права голосу не мали. От недолугі, прокоментував ситуацію Харід. З новими знаками за кілька років усе населення Таріону вміло б рахувати. Сам він освоїв земний рахунок дуже швидко, а потім і впровадив його у власній технічній школі, де навчалися обдаровані хлопчики. Ввести Харіда до правління дому виявилося зовсім нескладно. Ще й керівника невдоволених вдалося при цьому нейтралізувати. У свої 40 років Харід був усе ще не одружений, а в очільника опозиції була дочка цілком відповідного віку і не було інших спадкоємців. Коли Таріс запропонував об'єднати високий, але небагатий і згасаючий рід з великими грошима, заперечень ні в кого не виникло. Діва, її звали Дамаріс, теж нічого проти не мала. Вона швидко збагнула, що в цьому шлюбі отримає набагато більше, ніж у будь-якому іншому. А чоловік, захоплений своєю справою, їй не заважатиме, якщо, звичайно, вона забезпечить йому міцний тил. Я не змогла б так без кохання, сумно прокоментувала народження нової сім'ї Люсьяна. Мені шкода нареченої, їй буде нелегко.
Ех, пташеня, подумав Таріс, ти збираєшся стати дружиною правителя. Якщо комусь і буде нелегко, то це тобі. На тебе вже замахнулися, хто знає, що чекає тебе на цьому шляху. Після весілля батько Дамаріс, як і було домовлено, поступився своїм місцем у правлінні зятю. Таким чином, у домі Аймір з'явився новий високий рід – рід Харіді. Через 9 декад після повернення Таріс вже настільки натренувався у відкритті точкових порталів, що, здавалося, міг би закинути кульку з жуйки навіть на вільні острови. Але цього було замало. Тепер усі свої вільні хвилини Ентар проводив у лабораторії ментальної фізики. Рішення йому допомагали шукати троє мудріших. Освоєний Тарісом місцевий міні-портал слід було трансформувати в міжсвітовий, а потім підвести якомога ближче до тієї точки на планшеті, де розташовувалася антена. Те, що антена в планшеті є, розуміли всі, але де саме вона знаходиться, ніхто не знав. А розбирати прилад, як на тому наполягали молоді співробітники, Таріс категорично заборонив. Це не має сенсу, погодився з ним мудріший керівник. Іншосвітова антена, напевно, виглядає зовсім не так, як ми собі уявляємо. Згадайте калькулятор, який вже розібрали і нічого не зрозуміли. Ми, можливо, побачимо її, та й не впізнаємо. Пропоную повільно переміщати портал по всьому корпусу приладу, аж доки він не натрапить на потрібну точку. Цей метод потребував дуже багато зусиль, але нічого більш економного ніхто не запропонував. Про свою ідею застосувати міні-портал у лікуванні Лотара Айкит не забув і навіть поділився нею зі своїм вінценосним родичем. Звичайно, Лотар одразу ж вчепився за подібну можливість. Проте кузен його розчарував. «Я не володію цією технікою», – сказав він. «Єдине, на що я здатен, це повністю витягти твій мозок з черепної коробки. А це навряд чи тобі сподобається. Але твій син досяг у створенні мініатюрних порталів величезних успіхів». «Кейтар?» – скинувся правитель. «Чому Кейтар?» – здивувався мудріший. «Таріс».
Знову Таріс. Тінь невдоволення промайнула на лиці правителя. Надто вже багато Таріса стало в його житті останнім часом. Через це почастішали сварки з Тіері. От і тепер скандалу не уникнути. Тільки-но Лотар викличе молодшого сина до себе, про це одразу ж донесуть дружині. У неї шпигуни є скрізь. І все ж спокуса була занадто великою. Скажи Тарісу, що я хочу бачити його негайно, сказав він Айкету. Заради візиту до правителя довелося перервати збори правління на Аймірі. Це правда? Спитав Лотар, тільки-но син привітав його. Ти можеш витягти з очей потемнілі кришталики? Ніколи не робив цього, чесно відповів Таріс. Але думаю, якщо потренуюся на трупах, то зможу. Відклади всі свої справи та займися відпрацюванням техніки операції. Ні, твердо сказав Таріс. У відповідь на нього плеснуло пекучою люттю, але тон правителя залишився таким самим спокійним. Чому? Мені це невигідно. Як знати, чи захоче Лотар поступитися вінцем Кейтару, якщо знову стане зрячим, та ще й без загрози втратити зір у майбутньому. А без вінця Кейтар і Люсь надто легка здобич для зловмисника, хоч ким би він там не був. Залишити без захисту найслабшого з братів і свою ф'яму Таріс не хотів. Як мій син і підданий, ти змушений підкоритися навіть не наказу моєму, а звичайному проханню, проголосив Лотар. Інакше? Що станеться? Перебив його Таріс. Ти позбавиш мене спадщини, виженеш з дому і перестанеш мною цікавитися? А хранителька ж тебе попереджала, Лотаре, Айкіт з гіркотою спостерігав за тим, що відбувається. Може, ти активуєш тар і накажеш мені підкоритися? Продовжував Таріс. Так, вигукнув правитель, я зроблю це. Нахабство знехтуваного сина знову пробило його захист. Не сміши мене, Лотаре. Ти вже 4 роки не пробуджував підсилювача. У Лотара не залишилося аргументів. Хіба Айкіт не вчив тебе милосердю? Змінив він тактику. Так, вчив. Таріс повернувся до мудрішого і вклонився, набагато нижче, ніж батькові. Тому я зроблю те, чого ти просиш. Але не зараз, а після того, як ти передаси владу Кейтарові.
Тепер до невідкладних справ додалося ще й відпрацювання техніки латарової операції, бо затягувати з нею Таріс не хотів. Перший успіх зі зв'язком стався незадовго до дня літнього сонцестояння. На екрані планшета раптово засвітився напис «Підключено до мережі Wi-Fi». І одразу ж після цього прийшла смс-ка. Звуковий сигнал виявився такою несподіванкою, що Таріс відразу втратив концентрацію. Портал закрився, і відновити його не вдалося. Емоції затопили. Хвилювання, радість, передчуття, розчарування, жаль і туга за коханою. Коли заспокоївся, зрозумів, що наступного порталу найближчим часом відкрити не зможе. Не вистачить сили. Але тепер він знав, куди слід наводити перехід. А ще знав, що у Києві на нього чекають. СМС-ка повідомляла: ваш рахунок поповнено на 100 гривень. Значить, Ліна пам'ятає і не забуває регулярно поповняти його рахунок. День сонця – одне з чотирьох головних свят на Таріоні. Зазвичай на цей день призначають найголовніші події року, такі як весілля, вибори правителів, укладення найважливіших домовленостей. Вважається, що цього дня зорі найкращим чином допомагають таріонцям. Саме в цей день Лотар Сайгар вирішив поступитися верховною владою своєму синові. Випробування завжди проходили у присутності багатьох гостей. Зазвичай усі три галереї залу дев'яти заповнювалися так, що й голку встромити не було де. Цього разу, окрім правителя та дев'ятки ентарів, були присутні лише Тіері, Гайсар, Айкіт, Тонар та Вальтен. Так побажав Кейтар. І Таріс добре розумів, чому. До цих п'ятьох, так само як і до Таріса, Кейтар звик настільки, що вже міг просто їх не помічати. В умовах, коли концентрацію може збити навіть подих сторонньої людини, це дуже важливо. Займаючи своє місце за столом, Таріс хвилювався анітрохи не менше за Кейтара чи Лотара. Тільки но Кейтар набуде влади, всі основні проблеми Таріса будуть вирішені, і він зможе нарешті зробити те, чого так прагне. Нехай задумане станеться швидше.
Коли всі розсілися, Лотар проголосив молитву. Він говорив довго і красномовно, випрошуючи у зоряної матері всіх благ для Таріона, а завершив своє прохання словами: «І нехай зорі допоможуть сьогодні моєму синові опанувати Тар, а згодом стати хорошим правителем». Присутні дружно грюкнули долонями об стіл, приєднуючись до молитви. На цьому прелюдія закінчилася. Лотар зняв вінець і надів його на голову Кейтара. Кейтар підвівся, заплющив очі і виструнчився. Хвилина збігала за хвилиною, тиша в залі стояла така, що було чути, як клепсидра при вході відлічує краплі. Усі чекали. Подібне випробування не можна переривати, хоч би скільки воно не тривало. Завершити його може лише сам претендент, зізнавшись у своєму безсиллі. За старих часів бували випадки, коли два або три ентари проходили випробування разом. Тоді мав значення час, витрачений на активацію. Перемагає ж бо той, хто швидше впорається. Кейтар упорався. Кристал наповнився світлом на 13-й хвилині. Таріс видихнув і з полегшенням витягнув перед собою руки долонями догори і сказав: «Дім Аймір визнає нового правителя Кейтара». Наступної секунди те саме зробив Лотар. Дім Сайгар визнає правителя Кейтара. Рідон. Дім Гоер визнає правителя Кейтара. І Марко Чаріз. Дім Чаріз визнає правителя Кейтара. І все. Над столом зависла тиша. Нарешті немолодий біловолосий ентар, що сидів навпроти Таріса, промовив: «Дім Шарден вважає результат сумнівним. Я утримаюсь». Так, Ентар Шарден – один із найсильніших менталістів у дев'ятці. З Лотаром йому, звичайно, не зрівнятися, але він, мабуть, і без підготовки зміг би активувати тар не гірше за Кейтара. У боротьбі за вінець він не став брати участь лише через свій вік, бо був ровесником Лотарового батька. І він завжди відрізнявся безкомпромісністю.
А за ним з усіх боків посипалося. Дім Вашер вважає результат сумнівним. Дім Хасін вважає результат сумнівним. Дім Айсілат вважає результат сумнівним. 4 на 4. Порівну, а має бути більшість. Тільки тоді ентари встануть перед Кейтаром, і лише з того моменту він вважатиметься повноправним правителем. Серце Таріса замерло в неприємному передчутті. За столом залишився один єдиний ентар, який не висловився – очільник дому Фейрут. «Ти добре знаєш, Кейтаре, – сказав він, – що маєш зробити, щоб я проголосував за тебе». Безодня поглини тебе, Фейруде. Таріс також це знав. І Лотар. Але якщо Лотарові було все одно, то Тарісу ні. Ось вона, та ціна, яку Кейтар повинен заплатити за Люсь. І знову час минав. Клепсидра відраховувала дзвінкі краплини. А Кейтар так само стояв праворуч від Таріса і мовчав. «Ну чого ж ти зволікаєш, Ентаре? Я із задоволенням віддам тобі мою дочку та свій голос». Фейрут вже майже повірив у свою перемогу. Дуже повільно Кейтар зняв вінець. Уважно оглянув кристал, подув на спіралі, ніби очищаючи від неіснуючого пилу, і, різко обернувшись, начепив його на голову братові. Здивування, обурення, цілковита несподіванка, раптова лють. Таріс не знав, що породило в ньому ментальну лайку на адресу Кейтара. Кристал у тарі спалахнув зіркою. Ентари, навіть майже незрячий Лотар, спочатку відсахнулися, а потім схопилися з місця. «Ми визнаємо правителя Таріса», – промовив Ентар Шарден і вклонився, притискаючи до грудей схрещені долоні. Слідом за ним вклонилися всі, навіть Лотар і Рідон, що було вже зовсім неймовірно. Раптовий жар захлиснув гігантською хвилею. Цунамі, згадалася назва зі словника Тібора. У голові повний хаос. Правитель, вони вибрали мене правителем. Кейтаре, послід ти драконячий, ти ж сам збирався правити. Передумав, вибрав кохану. А як же я? Чому ти вирішив власну проблему за мій рахунок?
І над усім цим розуміння. Еліна, я ж не зможу повернутися до неї. Таріон не випустить мене. З коловороту думок Таріса висмикнула жіноче виття. Він озирнувся і побачив, що на нього, подібно до земного поїзда, мчить Тєрі зі стилетом, затиснутим у піднятій руці. У, паскуда! Ти мусив здохнути ще тоді, разом зі своєю матір'ю. Її наміри абсолютно зрозумілі. Ось тільки у нього немає жодної можливості ухилитися. З одного боку непорушною брилею стоїть Кейтар, з іншого – Чаріс, позаду – стіл. І часу також немає. Різкий поштовх з правого боку приводить його до тями. Таріс валиться на Чаріза, а зверху на нього падає Кейтар. Потужний струмінь гарячої крові вдаряє Тарісові в лице. Згадка проноситься в голові, наче блискавка. Дитячий голосок Гайсара. Ось тут на шиї кровоносна жила є. Якщо мечем, то смерть. Стилет, спрямований рукою матері, зачепив Кейтара по шиї. Далі буде. Друзі, хто не встиг, запрошую підписатися на канал. Так ви не загубите продовження книги. Дякую усім, хто підтримав мене підпискою, вподобайками та коментарями. Прошу також допомогти мені розповсюдити це відео і поділитися ним з вашими друзями. Текстову версію книги можна знайти на літературній платформі Букнет за посиланням, що наведено під відео. До зустрічі! Ваша Єва Ромік.